Продовжуємо всеукраїнську акцію «Передай прапор військовослужбовцю», який проходить в нашій державі напередодні двох великих свят – Дня Незалежності України і Дня Державного прапора України.
Кривий Ріг – місто мужніх людей та козацької звитяги, у якому існує нерозривний зв'язок між поколіннями захисників минулого, сьогодення та майбутнього. Навіть маленькі криворіжці, як от школярка Настя, хоч і не тримає зброї у руках, але підтримує військових. Насамперед свого батька, який боронить країну на фронті.
Наразі мій тато захищає Україну. Ми в школі робимо обереги, там, робимо для захисників листи, пишемо і відправляємо.
А ось Олександр – майбутній воєнний. Зараз хлопець поступово готується стати до лав Збройних сил. Обрати військовий фах йому порадили батьки. До того ж, перед очима в нього є яскравий приклад сміливості та мужності.
Ми приймаємо у всеукраїнській акції «Передай прапор військовослужбовцю», які захищають нашу країну. У мене є брат, та наш тато служить, захищає нас від ворогів та бореться з ними. Я дуже їм пишаюсь. Я навчався в цьому ліцеї, щоб далі захищати Україну від ворогів та обороняти її.
Одразу до двох великих державних свят діти військовослужбовців, що боронять кордони нашої країни на фронті, а також курсанти, вручили бійцям тероборони, нацгвардійцям, службовцям інших частин Криворізького гарнізону, а також рятувальникам синьо-жовті прапори та обереги, створені руками школярів. Військові завдячили маленьким криворіжцям за такі дарунки. Синьо-жовтий стяг – це прапор, що веде бійців вперед, а обереги – це і захист, і нагадування про тих, кого захищають військові, щодня ризикуючи власним життям.
Сьогоднішня подія дуже знаменна, дуже приємно отримати від дітей, з рук дітей-захисників України символ нашої держави, державний прапор. Тому я думаю, що цей прапор, він буде надихати, да, в даному випадку мій підрозділ, да, на захист територіальної цілісності України.
Кривий Ріг – місто-фортеця. Не лише завдяки багаторівневій системі фортифікації, яку продовжить укріплювати щодня. Насамперед, завдяки незламному духу самих криворіжців, які від перших днів повномасштабної агресії кожен на своєму фронті міцно тримає удар та наближає перемогу.
В нашому місті живуть дуже сильні і патріотичні люди. Хлопці зі зброєю в руках захищають наше місто.
Хтось готує їжу, хтось будує укріплення, лікарі лікують, і ми всі об'єднані. І у нас одна мета – наша перемога. І наш прапор – це символ. Символ нашої єдності, незламності, незалежності і нашої перемоги. Бо ми всі впевнені, що перемога буде за нами.
Отриманими прапорами захисники прикрашають військову техніку, блокпости, бруствери, бліндажі та інші фортифікаційні споруди як натяк для загарбників. Пам'ятай, чужинець, тут господар – українець. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.